Чи чекає на українців серйозне похолодання у травні, чи все-таки буде тепла погода? Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у першій декаді травня переважатиме мінлива хмарність, проте буде кілька сонячних та хмарних днів. Вночі температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, а вдень очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У другій декаді травня прогнозується мінлива хмарність із можливими опадами. Крім того, синоптики передбачають чотири хмарні дні. Нічні температури в цей період становитимуть плюс десять, плюс тринадцять, а денні плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Найтеплішим обіцяє бути третя декада травня, хоча очікуються періодичні опади та хмарність. Температура повітря підвищиться, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень комфортні плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Загалом, українці зможуть насолодитися справжнім весняним теплом перед настанням літнього сезону. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!